Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на солі, і наша сіль розповість про неочікувані обставини, з якими ви зіткнетеся найближчим часом, до чого вам потрібно бути готовими. Отже, давайте будемо починати. Я прошу вищі сили дати мені можливість відповісти на всі ваші запитання і послати для вас тільки саму важливу і потрібну інформацію. Неочікувані події, непередбачувані обставини, до чого вам потрібно бути готовими. Так, щось ви тут крок назад будете робити, налякають вас події, які будуть відбуватися навколо вас, і ви трішечки з вашими планами і проектами будете робити крок назад. Хочу сказати, що ви як начебто будете робити цей крок для того, щоб подивитися, проаналізувати обстановку навколо вас. Щось будете порівнювати, щось аналізувати, якісь висновки будете свої робити. І це правильно. Правильно сіль говорить, що дійсно так і потрібно робити. Такі вчинки і потрібно робити. Також тут зустріч змалювалася, якась зустріч, дуже серйозна розмова йде від чоловіка. Чоловік до вас направляється, чоловіча фігура тут змалювалася, він йде до вас з серйозною розмовою. Також неочікувано, якась ідея в нього народжується в голові, змінюються плани, йдуть зміни, вони вже прийшли в його життя і в його справи. І тут він йде до вас з серйозною розмовою, як отримати від вас якісь підказки, поради. Скоріш за все, що він йде до вас за підтримкою, за порадою. Потрібна ваша підтримка, потрібні ваші поради. І знаєте, розмова така, от по типу лайт відбувається, але в дійсності у цього чоловіка просто кипить все всередині, як вулкан. Ось-ось він вже взірветься від хвилювань, які його хвилюють, і він себе мучає цими думками, тому йому необхідно з вами поговорити. У вас хтось тут є на букву Д і на букву М. М і Д. Ініціали. Щось гостре, гостра розмова, заявиться людина і буде як начебто звинувачувати вас, якісь претензії буде пред'являти, неочікувано для вас, розумієте? Що говориться? Тут сіль говорить, що ця людина вас образить. Ви як начебто тут ображаєтеся і закриваєтеся від цієї людини.
Хто ж ця людина? Хто ж ця людина? І знаєте, тут жіноча фігура змалювалася. Таке відчуття, що їй хтось щось наговорив, як начебто кішечка між вами перебігла. І тут претензії на вашу адресу, агресія в вашу адресу. Закриєтеся. Прямо до глибини душі вас ображають, розумієте? І відстань починає зростати між вами і цією жінкою. Тут якась кішка попрацювала, дорогу між вами пробігла, налаштувавши цю жінку проти вас. Образа йде, йде образа надовго. Ви надовго будете закриватися від цієї людини. Якась тут змалювалася справа, якесь термінове вирішення фінансового питання. Очікуйте, так будуть складатися обставини, що вам, як начебто, потрібно буде терміново вирішувати фінансове питання. Воно вас хвилює, дуже сильно хвилює, як начебто плани буде порушувати, у вас щось було заплановано. І тепер, тепер вирішення цього питання будуть порушувати ваші плани, як начебто буде потрібно відмовитися від чогось. Можливо, це якась термінова покупка, не знаю, в кожного по-різному буде програватися. Щось таке необхідне для вас, для дому, можливо, для дітей, для сім'ї. Отакий момент, і тому ваші плани будуть відходити на задній план. Потім, не те, щоб ви зовсім відмовитеся від цього, просто заплановано було в, знаєте, такий короткий термін. Такий момент трапиться, і ви це питання вирішите. Правда, з однієї сторони будете радіти, що вирішили, а з іншої сторони будете жалкувати, що відмовилися від того, що вам, наприклад, хотілося, так? Так, що ще? Якось хочеться сказати, що якісь новини тут. Новини і те, що відбувається навколо вас, буде щось так хвилююче. Будете відчувати себе не дуже добре, ви будете відчувати хвилювання. Якісь події будуть такі відбуватися, що будуть вас хвилювати, і люди будуть вибивати вас з колії, з того настрою, в якому ви зараз перебуваєте. Так? Ви начебто настраюєте себе на позитив, а люди поводять себе трішки не так, як вам би хотілося. Давайте тут хочеться подивитися і робочі моменти, і якось питання за питанням тут виростають, і фінансове коло поряд.
І, скоріш за все, що якісь ваші проекти, не знаю, бізнес, когось кар'єра, от щось тут таке заставить вас трішечки похвилюватися, якісь оновлення йдуть в ваше життя, якийсь, знаєте, вітер змін, я б сказала. І він з'являється, цей вітер, щось змінюється. Вам потрібно підготуватися до цієї зміни. Буде знак, буде знак, буде повідомлення, новина, що будуть відбуватися якісь зміни. І дивлячись на те, що відбувається, і дізнавшись про цю новину, ви починаєте якось хвилюватися стосовно майбутнього. Що робити, можливо, якісь закони нові, так, якісь нововведення почалися, можливо, умови якісь нові. І ви стоїте і хвилюєтеся, що робити, як ви будете з цим справлятися. І тут як начебто час дається для того, щоб ви подумали. І люба новина, як то кажуть, вона буде вас хвилювати. Тим паче, що якщо вона пов'язана з якимсь нововведенням, то, звісно, ви будете хвилюватися. Щось тут змінюється, тут однозначно якісь зміни відбуваються, і вас це буде хвилювати, вас це буде насторажувати. Ви будете думати стосовно вашого подальшого зросту, що робити, як робити. Також в сфері вашої роботи будуть якісь непорозуміння з якимсь чоловіком, розійшлись у поглядах, не можете прийти до взаєморозуміння тут. І таке відчуття, як начебто кожен тягне одіяло на себе. Не можете як начебто домовитися, кожен намагається доказати щось своє. Розумієте, що тут відбувається? Будете якось настаювати, знаходити спосіб для того, щоб донести до цього чоловіка в робочих моментах. Це може бути і ваш керівник, і ваш колега по роботі, що та теорія, ті ідеї, які ви пропонуєте, що вони найкращі, що вони працюють стовідсотково. Як начебто він не хоче вас чути, але ключ, ключик, розумієте, він знаходиться у ваших ніг. Я думаю, ви знайдете спосіб, і на просвітленні він знаходиться, то я думаю, що ви знайдете спосіб донести до людини свою теорію, розумієте? Як, знаєте, як якесь нововведення з вашої сторони в роботу, новий спосіб, новий метод, ваша пропозиція, щоб людина вас почула і розгледіла. Розумієте, ключик знаходиться у вас. І вам це вдасться, вам для цього потрібно буде просто трішки більше часу і, звісно, що вашого терпіння.
Так, якісь, якісь надії у вас тут, якісь надії, якорь. На когось ви тут сподіваєтеся, хтось вам дає добро на щось. І ось-ось дзвіночки підуть, ви отримаєте повідомлення про те, що все склалося, мабуть, раніше, можливо, щось з документами пов'язано, в когось програватиметься саме так, щось буде з проханням приділити увагу вашим питанням, вирішенню ваших питань. І тут ви отримуєте довгоочікувану звістку про те, що вам вже приготовили якісь документи, що вам потрібно просто їх забрати. От якусь таку звістку ви будете отримувати. Так. Бачите, вже який раз тут змалювалася така ситуація. Тут якийсь чоловік, і він дуже ображений. Він тримає якусь образу. Якийсь чоловік в вашому оточенні, він на вас ображається, з'явиться, з'явиться в вашому просторі найближчим часом і буде вам розповідати про свою образу. Це також буде неочікувано для вас, як начебто ви не могли навіть і уявити собі, що ви настільки образили цю людину. Як довго він терпів це, довго думав і тут вирішує заявитися з цим, з цією проблемою, розумієте? Будете виясняти, проясняти відносини, ситуацію цю будете проясняти. І, звісно, ви будете заспокоювати цю людину, ви якось розкладете все по поличкам. І цей чоловік буде робити крок назад, а значить, він буде заспокоюватися, буде починати розуміти те, що відбувається в дійсності, і не накручувати себе. І знаєте, що хочу сказати? От він начебто і заспокоюється, ви його заспокоюєте, але в дійсності, якщо чесно, він ще довго буде відходити від цієї образи. До нього довго буде доходити це все. І цей чоловік може бути не тільки з вашої роботи, він може бути і вашим сином, і татом, і братом, і вашою другою половинкою, ким завгодно. Тут в кожного по-різному програється, розумієте? Також хочеться сказати, що у вас тут буде якась зустріч незапланована, хтось вас буде десь запрошувати, десь буде запрошувати. Дуже цікава розмова, дуже приємна розмова. І в цій розмові буде пропозиція стосовно сумісних якихось дій на майбутнє.
От знаєте, якось зустріч, вона світла, вона хороша, вам приємно з цією людиною зустрічатися, і ви отримуєте в розмові як пропозицію по типу «давай ми разом це зробимо». І ви будете погоджуватися, тому що ця звістка буде для вас приємною, буде приємно вас дивувати, і бажання з'явиться. Головне, що тут бажання з'явиться зробити з цією людиною щось разом. Тут не показано, що ви тут будете робити, але показано, що від цієї пропозиції вам важко буде відмовитися, тому що ви тут радієте, що вам це запропонували. Так, і ще. Щось тут неочікуване змалювалося, якась дорога на вас чекає, також неочікувана дорога, і ви якось важко відправляєтеся в цю дорогу. І зустріч, мабуть, зустріч, якось ви знаєте, що ви повинні зустрітися з людиною, але чомусь ви на нього дивитеся якось знизу вверх. Можливо, це людина, знаєте, має високий пост, так? Або людина має якусь привілегії якісь. І тут чомусь ваше хвилювання, як начебто ви побаюєтесь цієї зустрічі чи побаюєтесь відмови. От ви повинні десь піти неочікувано, розумієте, неочікувано, як незаплановано, і ви відправляєтеся, вам доведеться це зробити, хоча ви цього не хочете, у вас нема бажання, але вам потрібно це зробити для того, щоб ваші якісь питання вирішилися. І тут знизу прямо вверх дивитеся на людину. Людина також тут з якимось таким незадоволенням розмовляється з вами і намагається, знаєте, така зустріч з його сторони, він теж її не хоче. Не хоче, і людині немає до вас діла, він зайнятий своїми справами. Але, але через цю людину ви знаходите спосіб, він дасть вам можливість, дасть якісь ключики, якісь знання того, щоб ваше питання вирішити. В пів обороту, розумієте? От стоїть, і не те, щоб він особисто вас не хоче бачити, ні. Просто в нього настільки багато питань в голові, стільки багато проблем, він стільки всього вирішує. Тут ще ви з'явилися з цим питанням. Дуже напружена розмова, розумієте, коли ви відчуваєте, що ви заважаєте людині, розумієте, отут таке змалювалось, і з вами не хочуть обговорювати ваші питання. Але тут, бачите, він Сидить у кріслі, якийсь, можливо, це чиновник, можливо, якась організація, в яку ви попадете, вам необхідно буде поговорити з цією людиною для того, щоб обговорити свої питання. Дуже хороша порада. Ви отримуєте від цієї людини якусь підказку, і потім ваше питання вже вирішується з легкістю. Він як начебто добро дає, відкриває, показує рукою, що потрібно робити і як потрібно зробити. І оце небажання з вами спілкуватися, ви прям будете відчувати це, розумієте? Така тут ситуація сьогодні для вас змалювалася, такою є відсипочка. І я хочу побажати вам, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.